Сьогодні ми знову монтуємо систему відеоспостереження, і в роботі в нас, на мою думку, чудові камери. Це I P камери бренду Dahua, лінійка Full Color. Мені ці камери дуже подобаються, я їх людям рекомендую. Завдяки ось такому вбудованому видимому діоду буде видима підсвітка, буде в нас вночі кольорове зображення, тобто не чорно-біле, а в кольорі. Завдяки чому у нас збільшується сама інформативність самого відеозапису. Будемо бачити, чи якого кольору автомобіль, в чому був вдягнути людина, не сіре і чорне, а чітко будемо бачити червоний автомобіль, зелений автомобіль. І далі ще в цій камері є вбудований мікрофон. Взагалі ці камери можна використовувати як автономно, тобто тут у нас є можливість а, вставити картку пам'яті і сюди буде записуватись архів, або, як в нашому випадку, буде це ціла система з відеореєстратором. Тобто буде накопичувач, куди буде зі всіх камер записуватись відео. Тобто, хто собі підбирає обладнання і не знає, на чому зупинитися, такі камери можна рекомендувати. Модель камери напишу нижче.